Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіть всі місці Духа прийняти Духа Богомілля, єму земля свідоцтво Христос явився нам. Нині освячується істота води, розділяється Йордан, і свої води завертає течія, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе Царю, із рук предтечі спішить благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших чоловіколюбче, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, як слуги прийнявши, і просив хрещення від наших гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене із води, спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні. Мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє, Спаситель мій, кого маю боятись?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, Бо ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя!
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За щоб освятилися водиці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб їм була дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, силою, діянням, приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був сокрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів, на зцілення душі і тіла, і на всяку особливу потребу Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла усякі підступи видимих, невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освяченням вод цих пришестям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніва, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Славимо Тебе, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю й Сотворителю вселенної, славимо Тебе без батька, з матері, без матері, з Отця сущого, бо в переднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо, і від досконаленого явлення нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, й ангелами, з людьми, спільно святкують нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенною оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея, Господнім приходом перетворюється людям в солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом Богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує висоти, сни за разом розмовляють. Нині священне вельми голосне торжество християн радується. Нині знищується обман, і прихід владичний проклинає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед рабом своїм схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води й настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив, восходив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив, літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творцем воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світлом, істинним Бога від істинного Бога, що приходить, і бачить владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу і жалю спокуси адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про всі Твої чудеса. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про всі Твої чудеса. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про всі Твої чудеса. Бо Ти волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш створіння і над своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтить усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори поклоняються тобі, многоокі херовими, шестокрилі серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував, бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності. Ти визволив наш людський рід, освятив дівственну утробу різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явленого, бо Ти Бог наш на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там загніздилися.
Сам Отче, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа, освяти воду оцю. Сам Отче, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа, освяти воду оцю. Сам Отче, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа, освяти воду оцю. І дай їй благодать, і спасіння, і благословення Йорданове, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубою для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо Ти Бог наш, що водою й духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід людський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються, і причащаються, і помазуються нею освячення здоров'я душ, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений український народ наш, захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє святе ім'я Отця і Сина, і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І
Голови ваші перед Господом схиліть. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо з безначальним Отцем Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Ще горнятко, так? Ще горнятко попити. Колядуємо. Амінь.
Пречиста Діва ризи білила, щедрий вечір Божий Вечір. Ризи білила, Христа родила, щедрий вечір, Божий вечір. Пречиста Діва, Христа Діва, щедрий вечір, Божий вечір. Я віднесла в яру пшеницю, щедрий вечір, Божий вечір. Прийшли жидови пшеницю жати, щедрий вечір, Божий вечір. Пшеницю жали, Христа не взяли, щедрий вечір, Божий вечір.